Вітаю, друзі! Сьогодні 5 квітня, з вами знову Валерій Клочок. Трамп, схоже, отримав нову чергову перемогу. Іран вже готовий до переговорів зі Сполученими Штатами Америки, але каже, що це має бути розмова на рівних. Натомість із Путіним у нього так не виходить. А Володимир Зеленський говорить про те, що вже є конкретні рішення щодо розміщення миротворців в Україні. Зараз дуже короткий вечірній огляд. Новин сьогодні не дуже багато. Втім, в будь-якому випадку я готовий вам їх повідомити зі своїми короткими коментарями. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Звісно, пишіть коментарі. Вони дуже важливі для просування україномовного контенту на платформі YouTube. Ну і також ставте вподобайки. Чим більше вподобайок, тим краще буде і цьому каналу, і, звісно, україномовному контенту на платформі YouTube, друзі. За це я вам, як завжди, говорю велике дякую. Отже, тепер давайте до суті. Щойно стало відомо про те, що Масуд Пезешкіан заявив про готовність Ірану почати діалог зі Сполученими Штатами Америки, але, каже, це має бути розмова на рівних. Справа в тому, що я вже бачу повідомлення, що американці масово почали перевозити на Близький Схід системи протиповітряної оборони власні з усього світу, стягують додаткові сили, і їхні погрози завдати удару по Ірану – це не просто погрози. Трамп рішуче налаштований з однією єдиною метою відновити угоду про контроль за ядерним озброєнням, яку ж він сам і розірвав раніше з Тегераном, коли був 45-м президентом США. Змінилася ситуація, змінилося бачення в Трампа, і він це вирішує дуже швидко. Напередодні я вам повідомляв про те, що Тегеран відмовився підтримати всі свої проксі-групи на Близькому Сході, тому я так вбачаю, що дуже скоро ми побачимо дуже цікаві рішення на користь, звісно, всьому світу, що стосується Близького Сходу, зменшення впливу Ірану на різні проксі-групи, хоча Китай говорить, що він готовий захищати Іран. Ну, принаймні такі поки що оптимістичні прогнози, і все це справді мир через силу, яку демонструє сьогодні Білий дім. Але не хоче Білий дім демонструвати силу до Путіна. З Путіним не виходить так у Трампа. Вчора сталася кричуща трагедія у Кривому Розі. Туди прилетів Іскандер, касетний. Загинуло багато людей, 18 загиблих, серед них 9 дітей. Кількість постраждалих загалом налічується на цю хвилину 74 чоловіки. І Дональд Трамп на це ніяк не відреагував. Але відреагувала посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона написала пост в мережі X і говорить, жахає те, що балістична ракета влучила поблизу дитячого майданчика та ресторану в Кривому Розі. Понад 50 поранених і 16 загиблих, серед них 6 дітей. Ось чому ця війна має завершитися. Вона писала ті дані, які мала на момент написання цього посту. Він з'явився сьогодні вранці, але вона так і не написала, чия ж ракета прилетіла по Кривому Рогу. Ну, тут таке запитання. Вам так цінна посада, пані посол, що ви не можете написати, що Росія б'є по Україні. Але й Трамп мовчить. На жаль, він мовчить, ніяк на це не реагує. Хоча, звісно, міг би сказати, тому що загинули цивільні і діти.
Росіяни пишуть дурь про те, що там перебували військові, їхні блогери навіть уже губляться в тому, що писати. Зранку вони писали, що там точно могли бути військові, після обіду вони пишуть, що нам шкода тих дітей та цивільних, які загинули, бо це і наші люди, кажуть вони. Ну, така в них хвора уява, але реакція США, на жаль, поки що відсутня. Реакція, я маю на увазі, відповідна, яка мала б бути. Тим часом у Сполучених Штатах Америки та по всьому світу готуються масові акції протестів проти політики Дональда Трампа та Ілона Маска. Близько 1200 демонстрацій заплановано по всій території Сполучених Штатів Америки в суботу. Поки що є попередні дані про те, що люди виходять на акції протесту, скільки їх там буде, не зовсім зрозуміло. Я вам про це розповім вже завтра, обов'язково, тому наголошую, перевірте свої підписки. Також, до речі, підпишіться на телеграм-канал, там інформація з'являється швидше. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. У Берліні, Франкфурті, Парижі та Лондоні, у всіх 50 штатах, а також у Канаді та Мексиці мають проходити ці акції протестів. Один із наймасштабніших очікується у Вашингтонському торговому центрі National Mall. Що примітно, на початку, ще коли був Трамп 45-м президентом у 2017 році, тоді також виходило дуже багато людей на протести. Тоді був марш жінок, до якого долучилося сотні тисяч людей. Марш проходив у Вашингтоні, аби продемонструвати опозицію тоді до Трампа. Нині протести не такі масштабні. Але багато американців невдоволені митною політикою Дональда Трампа. Кількість тих, які не схвалюють рішення Трампа, становить понад 50%. Серед них і прихильники самого Трампа, тому що наслідки митних воєн, які оголосив Трамп, вони будуть дуже серйозними. Але я все ж таки вбачаю, що до дуже серйозних воєн не дійде. Я вам вже розповідав про те, що Трамп провів переговори із В'єтнамом, Індією, Ізраїлем. Понеділок буде Нетаньяху особисто зустрічатися із Дональдом Трампом, ну, але вони, думаю, в тому числі будуть говорити і про Тегеран. Не випадково з'явилася інформація від президента Ірану про те, що готовий Іран спілкуватися зі США, проводити переговори, хоча раніше вони це повністю відкидали і заперечували. І окремі компанії говорять про те, що вони припиняють постачання своїх товарів, своєї продукції до Сполучених Штатів Америки до вирішення питань. Ну, от, зокрема, виробники автомобілів Jaguar та Land Rover припиняють постачання цих автомобілів до США. Я не думаю, що там дуже сильно постраждають покупці в США, але все ж таки попит певний був. І це така ознака того, що дійсно митна війна має свої наслідки. Виробники пива в Європі також дуже збентежені тим, що мита підвищені дуже серйозно, і вони не зможуть постачати власне пиво до Сполучених Штатів Америки, яке там користується великим попитом. Але знову ж таки, друзі, будуть зараз переговори Дональда Трампа із керівниками різних країн. Саме через силу він намагається їх схилити до співпраці зі США. Не поспішайте з висновками, ще раз вам наголошую.
Трамп почувається дуже спокійно в цій ситуації, незважаючи на те, що найбагатші люди світу втратили буквально за 2 дні 500 мільярдів доларів. Серед них і Ілон Маск, і Цукерберг, і Безос, і інші. Фактично всі мільярдери Америки повтрачали по 10, 20, 30 мільярдів буквально за кілька діб. Маск, то той з початку цього року втратив 130 мільярдів доларів, але з різними підрахунками там цифра ще більша. Тим часом Трамп не переймається цим і впродовж 2 днів, коли обвалюються ринки, він просто грає в гольф. В суботу фотографи видання Associated Press зафіксували його на своєму полі для гольфу у штаті Флорида, а в автомобілі сфотографували його в капелюсі МАГА. Він читав статтю в таблоїді The New York Post про реакцію Китаю на його тарифи. І Китай зробив дуже цікаву заяву про те, що вони, в принципі, також готові до консультацій зі Сполученими Штатами Америки, хоча оголосили з 10 квітня також підвищення тарифів на всю американську продукцію, яка поступає до Сполучених Штатів Америки. Зважаючи на те, що нині лише п'яте, я не виключаю якісь зустрічі на високому рівні між владою Китаю та Сполучених Штатів Америки щодо перемов про той же самий TikTok, про зниження мит, скасування і так далі. Ну, я думаю, що цей процес буде тривати дуже і дуже активно. Також з'являється трішки більше інформації про розміщення миротворчих військ в Україні. Звісно, це буде після того, як буде припинено повністю вогонь. Можливо, він припиниться до 20 квітня, ну принаймні Трамп цього дуже-дуже хоче. 4 квітня відбулася зустріч щодо розміщення військ партнерів в Україні. Зеленський повідомив, що наразі є відчутний прогрес. А також додав, що вже відомі перші деталі щодо того, як може бути розміщений іноземний безпековий контингент на території України, але, звісно, деталі він не повідомляє. Втім, з Європи лунають дуже контроверсійні і суперечливі заяви щодо участі різних країн у цій миротворчій місії. Президент Фінляндії Олександр Стубб, який продемонстрував верх майстерності дипломатичної з налагодження контактів із Трампом, коли грав з ним у гольф впродовж 7 годин минулими вихідними, зараз заявив про те, що зараз не час обговорювати введення миротворчих військ в Україну. Він давав інтерв'ю виданню Die Welt і, відповідаючи на запитання, чи готова Фінляндія відправити свої війська до України, сказав, що ця тема перетворилася на символічну дискусію, яка відхилилася від курсу. Він наголошує, що навіть якщо Європа відправить до України 20 чи 60 тисяч солдатів, це не зіграє вирішальної ролі. Він каже, що є багато інших шляхів, як нам продовжити підтримку України. Наземні війська зараз не перебувають на нашому порядку денному. Ну окей, то де тоді ті рішення? Як ви збираєтеся підтримувати? Якщо так, передавайте нам достатньої кількості далекобійних ракет, ми тоді будемо швидко звільняти воєнний спосіб свої території від російських окупантів. Це абсолютно очевидно. Збройні сили України потребують далекобійної зброї, потужної. Але заяви, заяви і більше нічого, на жаль.
Відверто кажучи, заява Стубба мене трішки розчарувала, хоча він позиціонувався як більш-менш притомний політик. Втім, я думаю, друзі, що ми таких неприємних заяв з Європи будемо чути ще чимало. І ще одна новина, яка сьогодні стала викликом загалом для нас, в тому числі, що стосується заморожених активів Російської Федерації. Ви знаєте, що Зеленський говорив про те, що Кирил Дмитрієв їздив до Вашингтону, але й в тому числі він займається питанням повернення заморожених російських активів. В усьому світі їх приблизно налічується 300 мільярдів доларів. Сьогодні стало відомо про те, що якщо Орбан в червні заблокує продовження санкцій проти Росії, то не тільки закінчиться термін їх дії, але і Європейський Союз зможе передати, точніше йому доведеться передати Путіну 240 мільярдів євро заморожених активів. Про це повідомив глава Міністерства закордонних справ Естонії. Очільник відомства закликав Європу зайняти більш жорстку позицію по відношенню до Орбана і навіть пропонує позбавити Орбана права голосу у Європі щодо цього питання. Можливо, позбавити його зовсім права голосу потрібно було б. Я навіть не сумніваюся в цьому, що це дуже правильне було б рішення. Але нагадую, у 2023 році, наприкінці року, коли Європейський Союз ухвалював рішення про виділення Україні допомоги на суму 50 мільярдів євро, це були гроші, передбачені на 2024 рік, тоді Шольц виводив Орбана пити каву в кулуари, аби вони проголосували відповідне рішення. І так вони й не дійшли до сьомої статті Статуту Європейського Союзу, яка, власне, відкриває шлях до позбавлення права голосу будь-якої країни, яка не дотримується директив Європейського Союзу. Процес вони тоді так і не запустили. Там не дуже проста процедура. Нині от очільник закордонного відомства Естонії говорить, що знову така сама проблема. Ну, мені це вказує на інфантильність чиновників з Європи, які бачать очевидні проблеми, але не хочуть їх вирішувати. Це погано, відверто скажу. Сподіваюся, що черговий дзвінок з Держдепу США до Орбана, про що раніше писало Політіко, він допоможе Орбану ухвалити правильне рішення і не блокувати санкції, якщо Москва не припинить війну. Ну, принаймні, поки що такою позиція є саме Вашингтону. Як буде далі, якою буде реакція, знову ж таки, Білого дому на події в Україні? Як будуть рухатися переговори, що ми будемо бачити про припинення війни, які нові події будуть відбуватися, я вам про це все буду тут, друзі, розповідати. Тому ще раз перевіряйте підписки, підписуйтеся на мій телеграм, посилання в описі є під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!